Вітаю вас, шановні батьки та дітки! 25 грудня свято Різдво Христове. Різдво – це чудове свято любові та надії, яке шанобливо відзначають у колі родини і дотримуються усіх традицій цього дня. Це особливий період, який символізує тепло, родинні зв'язки, світлу радість. І у цей день прийнято вибачати образи минулого та дякувати тим, хто підтримував людину увесь рік. У період різдвяно-новорічних свят домівку прикрашають різдвяними вінками. Вінком можна прикрасити двері, вікна, стіни або навіть як центральний елемент столу під час різдвяно-новорічних свят. Вінок створює святковий настрій, додає затишку і радості як дітлахам, так і дорослим. І сьогодні я вам пропоную намалювати різдвяний віночок.
Ось погляньте, яка вийшла краса. А ви спробуйте намалювати свій різдвяний віночок та надсилайте мені фото.